Вітаю в ефірі програма «На часі». Нещодавно у Хмельницькому презентували прозовий альманах «Спектроліт». Це збірка авторів з різних міст України, куди увійшла творчість і талановитих земляків. Захопливі сюжети, цікаві прозові жанри. Про все це поговоримо із письменницями, упорядницею видання Поліанною Швець та дизайнеркою, ілюстраторкою Ольгою Сидоренко. Вітаємо у нашій студії.
Вітаємо.
Вітаємо.
Тож, напевно, почнімо з того, як виникла ідея створення цього видання і яка мета цього творчого проєкту.
<clears throat> Вітаю. Напевно, я розповім. Я є упорядницею, мій творчий псевдонім Поліанна Швець, звати мене Ганна. Взагалі, як виникла ідея збірки «Спектроліт»? Ми були на поетичному вечорі, і там з Марією Курановою, це також авторка, чудова авторка нашої збірки «Спектроліт». Ми з нею розговорилися, і ми зрозуміли, що дуже є багато місць і площадок таких для вираження поетів, але дуже мало для прозаїків. Ну і це, звісно, зрозуміло, тому що прозу а, важче слухати і важче розкри- розкрити за п'ятнадцять хвилин, там, як дається кожному авторові. І ми так поговорили і вирішили створити збірку. А потім а, ну, так плавно а, перейшло, а, перейшли обов'язки на мене, я створила телеграм-чат, ми скинулися оповіданнями, створили збірку. І ось вона вже в такому паперовому вигляді, можна сказати. Так, яка мета? <clears throat> Коли я говорила про концепцію, про які це мають бути оповідання, я просто сказала: скиньте будь-що, що у вас є, чим би ви хотіли поділитися, як ви відчуваєте.
Угу.
І це така вийшла збірка, можна сказати, без гальм, я її називаю. Власне, і якщо говорити про концепцію, то це концепція таких ніби спектрів, які переливаються одне в одне. Для чого? Ми не ставили ці, цієї мети, цієї цілі. Швидше тому що. Тому що ми можемо писати українською мовою, тому що зараз ми можемо, у нас немає цензурування, ми можемо говорити те, що ми думаємо, те, як ми відчуваємо, і, власне, тому що ми можемо творити зараз, в такі часи.
Тому що це родзинка, тому що на полицях книгарні нема подібних видань і так далі, і так далі. <laughs>
Головне пошир... познайомити широке коло читачів з цікавими творами, так?
Так і є, так.
Більше про авторів видання. Як ви знаходили одне одного, крім того, що в телеграм-каналі створено було, і, можливо, були якісь попередні зв'язки, творчі зустрічі оці. І хто ці автори? Як от ви відбирали кращих до альманаху?
Тут е, представлені в цій збірці автори двох міст. Це столиця України Київ і, звісно, наш рідний Хмельницький. Про всіх авторів можна буде дізнатися з форзаців цієї збірки, тому що, е, крім е, фото, є ще ку ар-код, там, де ми пишемо про творчість автора. Як ми вибирали? <laughs> Є прекрасна спільнота в Хмельницькому, називається «Ловці слів». І, звісно, ми знаємо один одного і знаємо, хто що пише і хто на що спроможний. Чому різні жанри? Тому що різ-, в різних жанрах пишуть наші письменники і письменниці. Поляна запропонувала мені, я запропонувала Олені, Олена сказала Наташі. І так ми зібралися усі, хто був активний, то хто захотів е, брати участь в збірці, тому що це, по-перше, час, по-друге, це гроші, звісно, тому що це спільнокошт. Ми не, не через видавництво видавали, ми видавали самі, своїми силами. Наймали редактора, наймали дизайнерку, потім <laughs> вже пізніше, коли, ну, коли так сталося, там були свої процеси. І е, так, як до нас на літературники приїжджають ще київляни, от чудова Анга Зелена, яка писала сюди сюрреалістичну казку, то вона запропонувала ще Владі Кайолі, да, Катерині Барановській і, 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 і я четвертого забула київлянина.
Катерині Барановській і Юлії Рахно.
А, да, нашій хмельничанки, яка тепер київлянка, Юлія Рахно.
А більшість авторів – це вже відомі імена, чи хтось презентував тут свою творчість?
Якщо казати про імена, можна я ще скажу про імена? <laughs> Значить, ми не можемо сказати, що ми, це невідомі імена, але, можливо, це в Україні маловідомі імена. Але ось якщо брати Хмельницький, то в нас є чудові письменниці, які вже презентували свої книги. Ірина Подгурська презентувала в Хмельницькому книгу «Я та моя бабуся». Вона друкує вже другий чи третій наклад, я так зараз не скажу. Лариса Подкоритова, психологиня нашого університету, презентувала книгу «Психологічні замальовки». Ольга Сидоренко <laughs> також писала і презентувала свої книги. Тобто імена в нас, може, і маловідомі, але ми своїх авторів не, не дебют, тому нам було проще це зробити всім разом.
Це не дебют в книжці, так? І більше про творчість наших хмельницьких авторів. Що це за твори, які твори увійшли, зокрема, от ваші твори, які увійшли в книжку?
Ну, насправді, Ольга вже більшу частину сказала. Я ще хочу додати від себе, що е, дебютанти у нас також є. Наприклад, Софія Бех, вона е, здебільшого е, писала або на телеграм-каналі, або е, там <clears throat> приходила на читання, але так, щоб повноцінну збірку, е, от це її, можна сказати, дебют, чим ми дуже і дуже пишаємося, насправді.
Угу. Дуже гарне фото, да?
Е, <clears throat> е, і Наталя Франків, та дебютантка, хоча пише дуже тривалий час.
І Наталя Франків, дебютантка.
От, е, якщо перелічувати всіх, то <laughs> це потрібно читати, бо я когось можу забути. От, зрештою, та всі хмельничани, які входять в літературну спільноту «Ловці слів», пишуть свої твори. Якщо говорити про наші твори, то це «Білі кросівки», соціально-сатиричне оповідання, а також містична новела «Дубове божество» і mm-hmm. Ольги
Я писала в сатиричне фентезі і фантастику в цю збірку.
Це ваш улюблений жанр, так?
Насправді Ольга Сидоренко пише в усіх жанрах, <laughs> і навіть самих складних, таких як гумор. Особливо любить містику і горор, але вже були люди, які писали містику, і для того, щоб не повторюватися, а також, також показати, що є жанри, які на межі, да, там сатиричне фентезі, до прикладу, то я писала такі оповідання,
на межі.
До речі, щодо жанрів, вони дуже цікаві і дуже різноманітні, як ви вже сказали, це і кіберпанк, і медитативний гумор, і магічний реалізм.
вибирала. Так.
Трошки розтлумачте тим, хто не дуже вхожий в цю тему, що вони означають і чому вони цікаві.
Про всі жанри розповісти?
Такі, які найбільш цікаві, не дуже популярні.
Ну, до прикладу, жанр автобіографії. Це жанр, про, коли людина пише про себе, але завуальовано. Події зі свого життя вона описує в художньому творі. Це дуже цікаво. Олена Міхалець представила автобіографію. Моя улюблена сюрреалістична казка. Це е, щось дуже неймовірний жанр, там, де відбувається все, що ти хочеш, і в такому порядку, як ти хочеш. Це писала Анга Зелена. І кіберпанк Катерина Барановська, теж дуже цікавий жанр. Він зараз е, дуже популярний, тому що проводяться конкурси в літспільнотах, і люди, які пишуть кіберпанк, їх насправді не так вже й багато, як ну, можна, можна собі уявити. Хоча в Україні є, воно е, розвивається. Розвиваються зараз всі жанри розвиваються, тому що там, слава Богу, відійшли від нас книжки країни-агресорки, і в нас велике поле, яке можна заповнювати українським, українською літературою абсолютно різних жанрів. Видавництва навіть шукають людей, які пишуть, ну, до прикладу, детективи вже забирають одразу. Якщо ти пишеш детектив, вони дуже доречні. Роментезі, новий жанр <laughs> і так далі.
Буду знати.
Розкажеш свої улюблені жанри, які тут тобі сподобалися?
Е, ну, насправді так, нашу збірку дуже прикрасила е, сюрреалістична казка, кіберпанк. Також я хочу відмітити альтернативну історію, яку написав е, Влад Кайола.
Угу.
Е, от, і всі, в принципі, історії, які в цій збірці, вони е, відгукуються.
Угу.
Е, тому що немає жодної історії, яка могла би пройти е, повз мене, буду говорити за себе. Е, ось, е, також, та, ну, я, я так частково була редакторка, можна сказати, деяких оповідань лише.
Ти була редакторка, да? Була редакторка. Можна я ще родзинку додам, бо я чогось забула <laughs>
Так,
Ще є одна ідея, яка присутня в цій збірці, що коли людина хоче прочитати оповідання, вона спочатку знайомиться з тим, що таке сатиричне фентезі. Це наша упорядниця задавала питання. Це також така фішка цієї збірки, що вона пише, а що таке сатиричне фентезі? І там той автор, який писав сатиричне фентезі, він описує, що це за жанр, і після цього представляє оповідання, написане в цьому жанрі, і людина, ну, не тільки отримує задоволення від прочитання, а ще й розвивається, бо це такий <laughs> підручник жанрів.
Це вже як підручник.
тринадцять жанрів, будь ласка, ви будете знати, що це за жанр і як вони пишуться.
З того, що ви вже розповіли, можна здогадатися, в чому криється секрет назви «Спектроліт». Це мінерал такий, який грає різними барвами. Але все ж, може, ще є якась прихована ідея. Розкрийте секрет назви цього альманаху.
Угу. Е, насправді, е, Спектроліт запропонувала Анга Зелена якраз цю назву. Е, раніше ми так накидували назви, яка б могла підійти, і в результаті та зупинилися на спектроліті, е, тому що це дійсно мінерал, який переливається різними барвами на сонці, як ми можемо бачити, і наші оповідання, вони ніби так е, плавно, а іноді різко перетікають одне в одне, різні жанри абсолютно під різний настрій, під різні емоції. От коли тобі е, там сумно, можна прочитати медитативний гумор або, е, або гумористичні, сатиричні оповідання. Е, там, коли тобі хочеться трішечки якогось екшену, містики, можна містичні оповідання прочитати. Ну, тобто основна концепція – це все-таки залишається в цьому переливі жанрів.
На обкладинці видання є цитати відомих авторів, відомих імен у літературі.
Рецензії, да?
Так, розкажіть, як вдалося їх отримати і, можливо, якісь слова вразили найбільше.
Я зараз скажу, я не займалась рецензіями, це може потім <laughs> Поліанна доповнить, але е, так, нас рецензували такі письменники, відомі як Олексій Дикань, Ая Нея, Віктор Недоступ і Любко Дереш. І коли я вже робила обкладинку, бо обкладинку робила я для цієї збірки, то мене вразило, що Любко Дереш, попри всю свою зайнятість, він написав, він прочитав наше оповідання, написав нам рецензію. Я зараз навчаюся в Академії Риба і знаю, скільки роботи робить цей письменник, тому що він на кожне домашнє завдання <laughs> великій кількості студентів дає розгорнутий відгук і проводить лекції, і ще організовує конкурси. І тут Маловідомі <laughs> українські письменниці і письменник кажуть, прочитай, будь ласка, ось таку велику кількість <laughs> оповідань і, і, і дай нам, будь ласка, рецензію. І він взявся, і він нам написав. І я коли це побачила, для мене це було просто щось неймовірне. Я дуже дякую всім авторам, особливо Любку, що він відгукнувся.
Це як висока оцінка вашої творчості, так?
Це висока оцінка, і це ще свідчить про те, що досвідчені автори, вони, за, вони в маловідомих підтримують і плекають, тому що української літератури має бути більше. І це велика подяка. Це вже рівень п'яти рукостискань, правда?
Так, так. Ну, ясно.
Я знаю Поляну, Поляна знає Любка. <laughs>
Та, насправді, та, все відбувалося чисто через рукостискання. Е, хтось з Києва, наприклад, знав е, Віктора Недоступа.
Мгм.
Це теж відомий е, поет український, дев'яностих, здається. Е, і запропонували, попросили, там десь Аю-нею теж хтось десь знав, попросили. Ну, тобто таким чином через рукостискання ми е, нам прочитали, і ми отримали такі прекрасні рецензії. Дуже, та, дійсно, Любко Дереш, який написав, що у нас непричесана українська проза, я <laughs> коли прочитала, дуже приємно було.
Це заохочує писати далі, так? А от більше про вашу творчу організацію «Ловці слів». Хто входить в цю організацію взагалі, яка її мета, як дієте, які заходи організовуєте?
Ну, «Ловці слів» – це літературна спільнота. Вже два роки ми проводимо навчання для людей вісімнадцять плюс. Це не молодіжна організація, це більш дорослий вік, тому що ми піднімаємо жанри еротичного роману, або розповідаємо, що таке обсценна лексика, або українська лайка. І не хочеться, щоб <laughs> дитина чотирнадцять років прийшла і сказала: мама, мене навчили, що таке слово <laughs> запікаємо, так.
Я вмію писати з матами. <laughs>
Тому це вже більш зріла організація. І що ми з себе представляємо? Ми організовуємо лекції два рази на місяць, дву, дві годинні лекції, Т, Т, це Монблан, да, iHub, ми знімаємо там приміщення, і е, ми навчаємо людей писати. От в цьому місяці я одразу презентую, які будуть заходи. В цю середу Ірина Подгурська буде розкривати тему антитеза, а я буду читати першу з шести лекцій про шлях героя і про архетипи в творчості. Чим ми корисні людям, які до нас приходять і звертаються? По-перше, ми їх підтримуємо. <laughs> У нас нема неконструктивної критики. Усі люди, які до нас приходять, це вже майбутні творці, і всі можуть розкритися і бути відомими, і писати. По-друге, у нас є соцмережі, там, де ми можемо <laughs> публікувати їх твори. І по-третє, Е, Я вже упорядниця журналів <laughs> від ловців слів.
Так.
Це е, в нас вже в минулому році вийшло два журнали «Літень» і «Шополіт». І ми розповідаємо на сторінках журналів про наших авторів. Ми пишемо, е, вони творять, а ми забираємо їх творчість, розміщаємо на сторінках, ну, ну, як, пропонуємо <laughs> їх творчість розміщати на сторінках, і щоб вони брали ці журнали і показували, ось я друкуюсь, ось що я творю, в кожного є кю ар-код, кожен може показати, що, що він робить, що він робить в соц-, в соцмережах. Ой, це закладочка. <laughs> І цим ми корисні. І крім того, ми проводимо літературники, там, де ми збираємо кошти.
Чи шукаєте... А так, ви хотіли доповнити?
Я ще хочу, <clears throat> та, я ще хочу доповнити Ольгу, що це не зовсім лекції, це формат лекцій, якась частинка, і потім практичне, практичні вправи, бо творчість – це завжди про сідай і пиши, а не зовсім про таку суху теорію.
Угу.
Тобто у нас, та, ну, у нас немає сухої теорії, у нас зазвичай дуже велика частина відводиться практичному саме.
Да, а не послухай і піди.
Чи шукаєте нові імена творчі, які б хотіли вступити до вас у спільноту, що взагалі для цього потрібно? І чому важливо бути у таких, в таких творчих колах? Адже є багато авторів амбітних, які хочуть там десь окремо видаватися і щоб потім вже самостійно презентувати свої книги.
Ми завжди шукаємо, насправді, до нас може доєднатися будь-хто, це на безкоштовній основі. Ну, тобто просто приходьте, якщо ви відчуваєте в собі цей потяг писати, приходьте, ми будемо розвиватися разом. Тобто для нас дуже важливо, як <clears throat> для спільноти, бути рівними, і там у нас з Ольгою є досвід багатьох курсів літературних, тобто і в роботі ми це використовуємо. Тому ми цей досвід можемо якби передати. І люди, які до нас приходять, наприклад, у нас були лекції також по психології, лекції практичні, знову ж таки, і також психологи, от Лариса Подкоритова, вона психолог в університеті, вона це викладає, і вона також ділилася своїми арт-терапевтичними знаннями. І кожен так може прийти до нас і поділитися якимось своїм досвідом, передати досвід іншим. Чому це важливо? Тому що, мені здається, ми всі були новачками в чомусь, і нам усім було страшно в певний момент розказати про свою творчість, перший раз вийти на публіку, прочитати свій твір. І ми знаємо, як це складно, тому з літературною спільнотою, яка не токсична, в якій тобі тепло, комфортно, де ти бачиш, що люди тебе підтримують, можна зростати і вирости, зрештою, до тих письменників, які потім пишуть рецензії на збірках.
І мені здається, ось це головна мета нашої спільноти – не знецінювати і творити разом, створювати разом українську культуру, бо її насправді дуже-дуже мало в контексті світової культури.
Так і є. Так.
Нині війна, навіть творчі люди, і, можливо, передусім творчі люди, пишуть на цю тему, роблять якісь проєкти творчі для підтримки наших захисників. Ваша спільнота також долучається до благодійних заходів.
Так, ми проводимо літературники. В нас е, Поляна е, моніторить, куди потрібні кошти, вона обирає бригади, і всі гроші, що ми збираємо, ми віддаємо на Зе Ес У, тому що насправді, е, якщо б не наша армія, то не знаємо, чи ми могли би жити, не те, що творити. Від ловців слів також є, існує ще один проєкт, він називається «Театр письменниць». Раз на рік ми пишемо, ставимо і показуємо п'єсу, повний збір з якої також іде на потреби Зе Ес У. Це ми від Дома культури це, цей проєкт проводимо. І що доповни мене?
Та, насправді це Евтерпа під, і під, і під егідою Будинку культури разом з ловцями слів сумісно, тому що більшість, хто туди входить, це ловці слів.
Так, Евтерпа.
Пишемо п'єси та і потім виступаємо, і всі донати йдуть на Зе Ес У.
Угу. Да, всі донати. Ми не беремо собі, тому що це ми беремо собі досвід <laughs> і визнання, да?
Та, то, та.
Аплодисмент.
Ну, то, то, тобто, хочу підсумувати те, що ми сказали, мистецтво зараз не може жити без донатів, тому що мистецтво є не поза політикою.
Тож,
Ми це розуміємо, і ми намагаємося такі великі масштабні заходи, як літературники, бо все-таки ми до них готуємося, проводити все-таки з донаціями.
і наостанок, що побажаєте молодим, талановитим, які хочуть себе десь проявити і не знають, як діяти, де подіти свою творчість, як її поширити загалу?
Ну, по-перше, писати. А коли поставили крапку вже в оповіданні чи в романі, виходити назовні, виходити, шукати літературні спільноти, підписуватись в Інстаграмі чи Фейсбуці на якісь письменницькі майстерки, приходити до нас, <laughs> ми допоможемо, ми допоможемо прозвучати насправді, ми покажемо світу, хто, хто ким є, хто в якому жанрі пише. Закон п'яти рукостискань ніхто не <laughs> змінював, він так і працює. Просто не замикайтеся у собі, не пишіть стіл, а приходьте і будьте назовні, щоб вас бачили. Об'єднуйтесь в різні спільноти, проводьте літературники. Насправді української літератури зараз замало. Ми бачимо, деяких жанрів просто немає на полицях книгарнів.
Закликаємо, пишіть, вчіться і спілкуйтеся з однодумцями. Ми тільки за.
Так. Я в цьому підтримую Ольгу, що потрібно шукати все ж таки свою літературну спільноту, там, де тепло, комфортно і там, де не засудять і не е, зіб'ють е, якби цей творчий порив, що потім на довгі роки перестанеш писати.
Так.
Тому так, приходьте до нас, ми завжди відкриті, завжди відповідаємо на будь-які запитання е, і зростаємо разом.
Тож ми вам дякуємо за вашу творчість, ще раз вітаємо з презентацією такої гарної книжки.
Дякую.
А глядачам бажаємо усього найкращого, до наступних зустрічей.